Вищетарасівка – крайнє село біля берега колишнього Каховського водосховища. Городи селян тут у прямій видимості ворога. Але попри небезпеку та постійні обстріли, люди засаджують свої ділянки.
Обстріл почався десь коло дев'ятої години. Продовжувався він хвилин, мабуть, сорок.
На городі пані Лариса порається з восьмої ранку. Зазвичай, коли лунали вибухи, ховалась. Зараз, каже, поки тихо, знову вийшла на грядку.
Не дивлячись на те, що тут постійно обстріли і тут зона бойових дій, і в нас взагалі отут е, територія берегу, що ми можемо попасти під обстріли кожної хвилини і може прилетіти, але життя продовжується. Ми садимо.
Ділянки селян вже практично засаджені. Близько п'ятдесяти соток бульби висадив Юрій. Каже, працював на городі під звуки ворожої артилерії.
Воно тут прилітало, і там далі прилітало до кума. Потім взяли сапочку, картошку пересадили по новій, і все. Ту, що повикидало, і по новій росте.
Повикидали через вибухи, так, через прильоти.
Да, ну порозліталося, пособирали.
Нікопольщина вже другий рік під ворожим вогнем, але, зізнаються селяни, торік обстріли були меншими. Нині ж до артилерії додались і безпілотники. Лише по Вищетарасівці ворог запускає їх до десятка на день.
Скільки вони там, разів десять стрельнуть, втихли. В їх обід. Пішли обідать, ми їх всадимо. У них вечеря. Постріляли перед вечерею, пішли вечерять, ми опять садимо. І так кожен день.
Нині у Вищетарасівці проживає близько двох тисяч людей. Третина виїхала через обстріли.
Щоб сильно постраждало, то це, звісно, відсотків вже, мабуть, до двадцяти. Все одно городи зорали, заволочили. Зараз, дякуємо благодійникам, отримали дуже багато насіння.
Близько тисячі наборів насіння городини вже отримали селяни.
Помідорки, бачу, редиска, кукурузка. Ну, думаю, а, зеленушки багатенько. О, капусточка, бурячочок.
Наталія перелічує, що за насіння видають.
Кредити, і в мене мама ручки, щоб сразу все это зацвіло.
Вона багатодітна матір, на велику родину має великий город, більше десяти соток. Зізнається, саджати потрібно усього і побільше, а його не накупишся.
Зекономить бюджет це точно, <laughs> тому що дають дякую. А от наскільки, ну, сподіваюся, що хватить, <laughs> щоб зекономити. Ну, чесно, не скажу по бюджету, тому що зараз ціни ростуть.
Огород усього у мене тільки шість соток, я садю шість соток.
Що вже засадила?
Що засадила?
Чим?
Картошку посадила. Посадила для е, пчол фацелію посіяла. Поїхали.
Пані Тетяна веде на город, в руках тримає пакунок з кукурудзою.
Ну, тут бачите ви. Помідори сіяти не буду, бо там вже підготовлено.
Говорить, саме для неї лишила кілька грядок.
Садю між кабаками, між огурцями. Вони притіняють е, огурці і кабаки, і тоді все добре.
Селяни сподіваються на дощове літо, як і минулого року, бо після того, як обміліло Каховське водосховище, у спекотні дні бувають перебої з водою, а відтак і з поливом.
Все треба полити по чуть-чуть.
Ну, тягать. Шлангу протягну, як буде вода, трошки побризгаємо. А, ну, бо надіємося, дощ буде. Дуже надіємося.
Загалом люди переповнені оптимізмом, запрошують на полуницю, яка на Нікопольщині найсмачніша. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.